Так, друзі, все, дивіться. Гарнюній. Просто гарнюній. Зараз ми ще його продезінфікуємо. І попробуємо, як він бриє. Оп. Ну, давайте. Ви готові? Капусточку можна шинкувати. Дивіться, аж палець чуть не розрізав. Все, друзі, пишіть, що ви про все це думаєте. Ми зараз ще пофоткаємо. І все, і будемо збиратися в баньку. Чистий четверг. Гарного дня. До зустрічі. Лайк, підписка, колокольчик. Не обов'язково. Просто так дивіться і отримуйте задоволення.